Ви коли-небудь бачили, як сліпне імперія? Якщо ні, то тримайтесь міцніше, бо зараз саме про це.
Це шлях до беззаперечної капітуляції.
Лютий дві тисячі двадцять третього року. Аеродром Мачулищі, Білорусь. Хтось думав, що там російським літакам безпечно, але білоруські партизани разом з українцями вирішили, що це не точно.
Собаці собача смерть.
Два чітко сплановані вибухи на фюзеляжі та антені А п'ятдесят У і привіт! Хоч офіційно з російсько-білоруського боку ніхто нічого не підтвердив, але пізніше цей борт чомусь непомітно зник з усіх баз даних.
Ну, будь ласка, якщо це комусь допоможе, мені не так вже й важко.
В Україні процес пішов. Це продемонстрували і події чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Над Азовським морем А п'ятдесят У вважав себе невидимим. Але сталося одне але. Ракета «Петріот», пряме влучання і мінус один пильний сокіл.
Ми все робимо, ми щодня. Українська армія щодня знищує об'єкти на території Росії.
Саме так вимірюється реальна глибина операції, а не географія з телевізора. До речі, тоді ж, у січні двадцять четвертого, компанію А п'ятдесят У склав Іл двадцять два – командний центр. Він повернувся на базу з серйозними пошкодженнями.
Топові керівники західних спецслужб вони сказали просто: ви кращі, ми знімаємо капелюхи.
Російська пропаганда кілька днів знову крутила серіал «Нічого не сталося». Але супутники бачили уламки, а західні розвідки авторитетно заявили – все навпаки. І це був дзвінкий ляпас по очах і щитах російської армії.
Відлуння на весь світ від цього ляпасу. Так?
Далі більше. двадцять третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Вже другий збитий і загалом третій А п'ятдесят У отримав на горіхи.
З Днем захисника вітчизни.
Ракета, наймовірніше С двісті, зробила свою справу. Мінус літак, мінус екіпаж. П П О та радіолокація з Кріпостану знову не побачила нічого, окрім диму на горизонті. Проте місцеві зафіксували все необхідне.
Самолет отстреливать теплушку. Самолет отстреливать.
Подожди, так куда он летит?
Уворачивается. Это, это, во, вот.
Я не... Ух ты, не...
Ракета была. О, попали, попали.
Прикинь! А куда он упадет?
У сухому залишку два знищені А п'ятдесят і також парочка, що пішла в ремонтну відпустку. А тепер розберемось, що у недоімперії з очима у повітрі.
Тут капець, був сильний вибух і горить дуже, сильно страшно.
До Великої війни у так званої Другої армії світу була не ескадрилья і не флот, а шість-сім А п'ятдесят. Як для держави, що мріє диктувати правила в небі, це як одна шапка-невидимка на двадцять болотян. Хтось, може, і сховається, але загалом шоу жалюгідне.
І відплата, а точніше справедливе покарання для тих, хто все це влаштовує, вона неминуча.
І ось минає трохи часу, декілька нещасних випадків, пара дронів, що заблукали, і тепер на всій Росії залишилось хіба три-чотири борти, здатні хоч якось виконувати функції авіаційного спостереження, так би мовити, скелет від ескадрильї.
Тобто якісь неприємності ми їм створили.
І це не просто списані літаки, це стратегічний інфаркт для командної авіаерефії. Без цих летючих очей буде обмежене наведення, раннє виявлення і неможливе подальше панування в небі.
Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Ці втрати не відновити на Аліекспрес чи Тему. Без А п'ятдесят У в небі недоімперія брехні глуха та сліпа. Як кріт, що заблукав у метро. Темно, шумно, а куди лізти незрозуміло.
Нехай очікують на чергову бавовну.